Давно вже мене не було з новинами. Виправдовуватися, мабуть, не стану, проте, вибачте, винен. Сподіваюсь, що ви мене не забули і ми далі продовжимо разом дізнаватися цікаві речі зі світу відеоігор. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play UA, мене, як завжди, звати Дмитро. Ви дивитесь вже 130-й новинний дайджест. На минулому тижні різноманітність та кількість новин була доволі великою, тому я задля того, щоб не забирати багато вашого часу, вирішив розбити цю купу подій на кілька відосів. Сподіваюсь, це було правильним рішенням. А в цьому випуску ми з вами поговоримо про кооперативний онлайн-шутан HELLDIVERS 2, який має вийти на Xbox, але щось пішло не так. Поділюсь з вами інформацією, яку мені вдалося нарити про довгоочікувану RPG The Elder Scrolls 6, як Rockstar не бажають покидати свою п'яту частину GTA, ну і звичайно подивимось, що там кажуть злі язики про шосту майбутню GTA-шку. Коли вийде нове покоління консолей PlayStation, та як Sony знову примудрилися вляпатися в лайно через свою зухвалу жадібність, як стартувала Avowed, що нового незабаром з'явиться в Kingdom Come Deliverance і що там за флешмоб влаштували фанати забавки. Не забувайте підтримувати наших бійців на фронті, донатьте будь-які суми на будь-які фонди, яким довіряєте. Навіть 2 гривні будуть дуже корисними і наближатимуть нашу з вами спільну перемогу над бруднодупими тупими виродками, які приперлися за тисячі кілометрів на чужу землю, щоб тут здохнути. Також пропоную вам розгорнути допис до цього відео, можливо, ви там знайдете щось для себе корисне, ну і, звичайно, для мене. Беріть смаколики, сідайте позручніше, будемо починати. Приємного перегляду. Шведські розробники The Arrowhead Games на своєму офіційному Discord-сервері оголосили, що вони вже працюють над новою подією, яка має відбутися в багатокористувацькому кооперативному шутері HELLDIVERS 2. Робота над колаборацією вже ведеться, але наразі все перебуває тільки на ранній стадії розробки, тому про дату виходу поки що не йдеться. А от про що йдеться, так це про вихід борців за демократію на американську консоль Xbox Series, точніше, не вихід. На такий поворот подій натякнув голова незалежної ігрової ініціативи Sony Шухей Йошида. Він розповів у своєму інтерв'ю виданню Secret Symbol, що на самому початку HELLDIVERS 2 створювався як system seller для PlayStation 5. Все це означає лише те, що вихід гри на Xbox Series настільки малоймовірний, наскільки це тільки можливо. Sony веде дуже жорстку політику ексклюзивності, і те, що робота над портом досі не ведеться, в черговий раз підтверджує таку тенденцію. Не менш ускладнює портування ігор і сама Microsoft, яка хоче, щоб всі ігри працювали однаково добре як на старшій, більш потужній консолі Xbox Series X, так і на Series S, що в переважній більшості випадків є дуже серйозною проблемою для девелоперів. Деякі готові навіть відмовитися від релізу гри на Xbox, лише б тільки не оптимізовувати свій проєкт під слабшу консоль.
За останній тиждень з'явилося багато новин стосовно довгоочікуваної RPG The Elder Scrolls 6, яку все ще ніяк не можуть народити фахівці з Bethesda. Бо від анонсу, який відбувся ще в 2018 році, пройшло якось вже занадто багато часу, мені здається. Більше свіжої інформації надав відомий інсайдер з нікнеймом Екстазі, за що йому велика подяка. За інформацією цього шановного, події в новій частині сувоїв розгорнуться в провінції Хаммерфелл, де гравцеві буде доступно для дослідження 12 або навіть 13 великих міст, а ще безліч невеликих поселень. Окрім того, можна буде досліджувати водні простори і підводний світ. Для цього в грі з'явиться механіка будівництва кораблів, яка вже частково була обкатана в Старфілді. Адже нова частина забавки отримає не просто цифру 6 у назві, а ще й підзаголовок Hammerfell. Проєкт начебто позбудеться жахливих постійних завантажень. Величезний відкритий світ буде підвантажуватися набагато рідше. А взагалі-то хотілося, щоб він повністю був безшовний і не завантажувався під час ігрового процесу взагалі. Але, мабуть, команда Тода Говарда так не вміє. Чи не хоче, хто його зна. Але, як запевняє інсайдер, фахівці студії вже працюють над суттєвими змінами в рушії Creation Engine 2, щоб спробувати його позбавити постійних завантажень. Тут ключове слово «спробувати». Гравці матимуть можливість будувати власні замки і села неподалік великих міст. Значних змін зазнає бойова система та система прогресії, завдячуючи чому забавка стане більш імерсивною, ніж Skyrim. І найголовніше, в гру повернуться дракони. Інформатор також повідомляє, що Bethesda планує провести презентацію, яка буде присвячена новій частині сувоїв, і скоріш за все це відбудеться на цьогорічній Xbox Game Showcase. А от інший фанат ігор Bethesda, користувач з нікнеймом Farting Slowly на форумі Reddit, припустив, що гра може вийти 27 вересня 2027 року. Його теорія будується на термінах розробки попереднього проєкту Bethesda Starfield і конкурсу, який проводили розробники минулого разу. Від початку його оголошення до релізу гри пройшло 2,5 роки. От і зараз гравцям пропонується прийняти участь у, так би мовити, аукціоні для того, щоб виграти можливість надати свою власну зовнішність одному з NPC в грі. А краще почекаємо більше офіційних подробиць. Генеральний директор Obsidian Entertainment Керрі Патель дуже обережно натякнула, що її команда готується до роботи над доповненням до свіжої RPG Avowed. Ще до виходу проєкту геймери підняли галас у мережі і предрікали, що забавка з тріском провалиться. Але цього, як не дивно, не сталося. За даними видання Bloomberg, керівництво студії задоволене стартом продажів, хоч і не публікують конкретних цифр. В Steam іграшка доволі цікава гравцям. У неї на день створення відео одночасно грають більше 5000 користувачів. А з моменту релізу найбільший піковий онлайн трохи не дотягнувся до 20 тисяч геймерів. Але ж треба враховувати і те, що у Avowed грають ще й власники Xbox Series, і вона доступна по підписці Xbox Game Pass, звідки ніякої інформації поки що не надходило. Obsidian навіть похизувалися і опублікували трейлер з похвальними відгуками від фанатів. На Metacritic гри не дуже високі оцінки, User Score лише 7 балів, а преса оцінила проєкт аж у 81. А ви грали у Avowed? Як воно вам? Фанати Kingdom Come Deliverance 2 несподівано організували флешмоб, в якому безкоштовно дарували копію гри абсолютно незнайомим людям, пояснюючи це тим, що хочуть допомогти доторкнутися до проєкту від чеських розробників тим, хто не може собі цього дозволити. Все почалося на форумі Reddit з користувача з нікнеймом. Коротше, з отаким от нікнеймом, де він почав ділитися ключами до гри. Ось його коментар. "Деякий час тому я переживав важкий період. Я був у новому місці без підтримки, і фінанси були обмежені. У мене просто не вистачало грошей на будь-які розваги, не кажучи вже про комп'ютерні ігри. На щастя, у мене є друг геймер. Можливість зануритися в інші світи надзвичайно допомогла у боротьбі зі стресом і позитивно відбилася на моєму психічному здоров'ї. Нині справи набагато краще, і я хотів би поділитися цим з іншими". Кінець цитати. Він роздав 10 ключів, як і обіцяв, витративши на них більше 600 доларів. Але це ще не все. Знайшлися добродії, які надихнулися вчинком цього шановного і також почали роздавати ключі. За останніми підрахунками, ще 15 людей отримали гру безкоштовно, і наразі невідомо, чи продовжується цей атракціон небаченої щедрості чи ні. Але це дуже надихає і вселяє віру в людство, що не всі ще перетворилися на цинічних виродків. Якщо це, звичайно, не підстава якась для хайпу. Також варто зазначити, що в першу добу після релізу Kingdom Come Deliverance продалася накладом у 1 мільйон копій, а станом на зараз продажі перевалили за 2 мільйона проданих примірників. Ігра продовжує активно продаватися. Розробники з Warhorse Studios надзвичайно задоволені результатом своєї роботи і подякували всім геймерам, хто приєднався до дослідження середньовічної богемії. Надзвичайно високою є популярність забавки, якщо подивитися на статистику в Стімі. В проєкт грають майже постійно більше 50 тисяч користувачів, а піковий онлайн за 3 тижні існування RPG перетнув позначку в 256 тисяч геймерів. Оцінки на Metacritic також мають радувати око авторів гри. Від преси вони отримали 88 балів, а від фанатів 8,1. А от що цікаво, що станом на 24 лютого іграшку повністю пройшли лише 11% гравців. Про це повідомив гейм-директор Даніель Лавра. Девелопери також порадували й шанувальників модів, оголосивши, що вони хочуть здійснити офіційну підтримку користувацьких модифікацій, і опублікували пост в мережі Хе. Не залишили також без уваги й шанувальників дупобільного проходження. Для геймерів, які не шукають легких шляхів, вже майже завершена робота над гардкорним режимом. І на офіційному сервері в Discord розробники шукали сотню тестувальників, які, як не дивно, дуже швидко знайшлися. Що саме буде у надважкому режимі гри, поки що невідомо. Та скоріше за все ми про це незабаром дізнаємося. До речі, я вже почав проходження цієї чудової гри. Нагадаю, що варто підписатися на мій live-канал, якщо хочете дивитися пригоди Генрі у моєму виконанні. А також не забувайте підтримувати розробників своєю копійчиною, якщо раптом хочете власноруч пограти. Бо вони для нас з вами зробили чудовий український текстовий переклад у своєму проєкті, за що їм величезна подяка і шана. Не дивлячись на те, що ми вже з вами не можемо дочекатися виходу шостої частини GTA, Rockstar Games не покидають підтримку свого, мабуть, найуспішнішого проєкту Grand Theft Auto 5 і оголосили про вихід безкоштовного оновлення для ПК, яке має додати до проєкту схожі поліпшення, які раніше виходили для користувачів консолей Xbox Series та PlayStation 5. Відтепер і ПК козаки отримують трасування променів, покращену графіку та освітлення, більш швидкі завантаження, кращу роздільну здатність текстур, а також підтримку сучасних смарт-апскейлерів FSR 3 та DLSS 3 для покращення продуктивності. Навіть з цього приводу розробники викотили оновлені системні вимоги, які ви зараз бачите на своїх екранах. Вони, звичайно ж, не можуть порадувати користувачів слабких машин. Тепер вже не можна сказати, що GTA 5 запускатиметься навіть на мікрохвильовці. Від 4 березня це твердження вирушить на звалище історії. Якщо відверто, то дивлячись на останні проєкти, які виходили нещодавно, то оновлення GTA-шки ще й не дуже так і прожерливе. Проте, якщо п'ятірочка – це ваше все, не варто починати кидатися лайном в творців гри і йти продавати нирку, щоб апгрейдити свій ПК. У тих, у кого немає можливості грати в оновлену версію, можуть залишатися на старій. Розробники продовжуватимуть її підтримувати на рівні з оновленою. Однак, за інформацією, яку мені вдалося відшукати, сумісності в онлайн режимі не буде. Тобто гравці з новою версією забавки гратимуть окремо від тих, у кого стара. А от збереження у покращену версію, звичайно ж, перенести можна без всіляких проблем. Як вам такий хід від рок-зірок, а? Напишіть в коментарях. І раз вже так вийшло, що у нас з вами мова зайшла за цю без перебільшення легендарну серію ігор, то маю сказати кілька слів і про майбутню шосту частину автокрадія, яка має з'явитися, за словами видавця Take-Two, в цьому році, наприкінці жовтня, про що ми, до речі, також з вами окремо поговоримо. Хочу заздалегідь попередити, що все далі сказане не є офіційною інформацією і в кінцевому підсумку може виявитися лютим намахаловом, тому варто до всього, що я буду говорити по цій темі, ставитися зі здоровою часткою скептицизму.
По-перше, за непідтвердженою інформацією, студія Rockstar Games веде перемовини з розробниками Roblox та Fortnite для того, щоб впровадити в шосту частину GTA функціонал, який дозволятиме гравцям створювати власні ігрові простори на кшталт того, як це реалізовано у вище згаданих проєктах. Одразу три інсайдери підтверджують, що такі перемовини ведуться, але на якому вони етапі і чи буде позитивний результат від них, наразі невідомо. Якщо така фіча буде реалізована, це надасть гравцям можливість модифікувати ігровий всесвіт на свій смак і додавати до нього безліч контенту, що зробить забавку більш привабливою для геймерів і затримуватиме їх у ній на більш тривалий час, що в свою чергу приноситиме більше бабла творцям. Друга новина просто шокуюча. Нарешті відкрилися передзамовлення на GTA 6. Але, щоправда, тільки в одному магазині у світі. Один з підприємців вирішив виставити фейковий диск з автокрадієм на вітрину і відкрив передзамовлення на іграшку, беручи з фанатів лише по $3, гарантуючи собі таким чином майбутній продаж дисків. Після офіційного відкриття передзамовлень чи після релізу, звичайно. Цікава ж ідея, еге ж? І по-третє, після слів генерального директора Take-Two Interactive Штрауса Зельника про те, що вони все ще планують випустити GTA на інших платформах, увага, фанати припустили, що ще однією платформою, на якій може з'явитися гра, стане Switch 2. А от забавка на ПК на початку 2026-го не вийде, і все це були маніпуляції і думки вголос, так би мовити. Віце-президент Corsair Рональд Ван Він повідомив, що він лише тільки припустив, що таке може статися, і все. А всі підняли галас і почали смердіти. Проте я продовжую притримуватися своєї думки, що в цьому році GTA 6 нам не бачити ані на консолях, ані тим паче на ПК. На це вказує той факт, що йде активне наповнення контентом та підтримка п'ятої частини, а також чутки про нібито перемовини щодо перетворення GTA на Roblox вказують на те, що до остаточної готовності проєкту ще потрібен деякий час. І останній, на мою суб'єктивну думку, фактор, який вказує на більш пізній реліз, це вихід нової частини Mafia The Old Country. Для того, щоб всі не кинулися грати в GTA, покинувши мафію, гравцям дадуть час на її проходження. А як ви вважаєте, варто чекати автокрадія в цьому році? Чи я все ж правий? Давайте подискутуємо в коментарях. Вже пригаданий мною один з керівників Sony Шухет Йошида в черговому своєму інтерв'ю поділився з фанатами приблизними термінами виходу нового покоління консолей PlayStation. Так от, на його скромну думку, починаючи з невідомо якого часу, життєвий цикл консолей збільшився з 5 років до 7. І керманич вважає, що очікувати умовну PlayStation 6 не варто раніше, ніж в 2028 році. Йошида також нагадав, що навіть Microsoft, за його інформацією, планує вихід нового Xbox саме в 2028.
Хоча раніше ми з вами чули, що майки хочуть на цей раз зробити фінт вухами, так би мовити, як в часи Xbox 360, і викотити нову коробку в 2026-му. Але ця інформація, звичайно ж, потребує офіційного підтвердження. А от що не потребує офіційного підтвердження, так це те, що Sony офігіли вкрай, і за це на них подали черговий позов до суду. На цей раз це Нідерландський фонд захисту прав споживачів. Організація звинувачує японського IT-гіганта в монополізації цифрового ринку і навмисному завищенні цін в офлайн-магазинах PlayStation Store. Керівники фонду звертають увагу суду на ціни на інших ігрових майданчиках і наводять приклади з Microsoft Store та Epic Games Store. Цитата: "Sony перебуває в унікальному становищі, коли вона може ухвалювати рішення, не звертаючи особливої уваги на конкурентів, розробників або споживачів. Це як мати телевізор Sony, який дає змогу дивитися тільки фільми та серіали, куплені безпосередньо у Sony". Кінець цитати. Message and Consumer, а саме так називається фонд, вимагає припинити протиправні дії і відшкодувати всім покупцям цифрової продукції надлишково стягнуті кошти. У позовній заяві зазначено, що позов складено від імені 3 мільйонів користувачів платформи. Перші засідання плануються вже в цьому році. Сподіваюся, що Sony добренько оштрафують і змусять повернути частину коштів, щоб вони не були такими зухвалими. Правильно? А як ви вважаєте? Натицяйте в коментарях вашу думку. А на цьому, мабуть, вже буду завершувати це відео. В наступному, яке вийде за кілька днів, обговоримо інші цікаві новини ігробудівельної індустрії. А вам дякую за підтримку та перегляд. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!